Што, наливаєте чи ні, блядь? Дай наливати. Може, ти йобнули чи што?
Хлопці, а мо таке, якби сьме санували фляжку поклали.
Ну.
Йобаний в рот.
Не ж, блядь, же
ні, ні, ніхуя. Я вас стігав, бля, ну. Гостіть на.
Та й добре, мовато, мовато, вот, у вас нічого.
Я вже раз пив. Блядь, взяв там фонарь, а мушу ти скло закинув, ці ти на.
Стаканчик. Є, всьо є, Іван Павлович.
Як не треба б трохи.
Та ще треба децу бобік заляти.
О, блін, а я комусь дав.
Што?
Чи ні?
Шмарь його так. Давай, я на борти пішов.
А де ж ти?
Де? Десь на стулу, блядь. Анди на його сидіння.
Короче, на 150 мабуть.
Давайте ще погариків.
Всьо, Ваня, блядь, гуму долу. В інтернет. Другу гуму, то до пізди.
Я почистив вчора.
І головку долу з мотора шліфувати на камінь.
Блядь, попаде, блядь,
форсувати мотор.
Мотор треба гонити, не в гаражі тримати.
А што гон? Я ся того року не...
А, блядь, а холостого ходу, що ти всі тільки продуло.
Блядь, моє кожане сидіння, чуєш?
А яке?
Мілан! Стаканчики де тут?
Блядь, заєбали, ви в інтернет йобнете, то все.
Бо то як?
Москалі то не буду робити, лем це ту возити по лісу.
Електронну електроніку запіздярити.
Ваня, тобі ся руки не трусять.
То се кличе так. Коней на переправі не міняють.
Пиздец, ти видиш?
Начав єсь, єби, блядь.
А я ся трушу, ти знаєш як. Руки. Ні, ні, я тут, та я бачу, що... А, бля, я витерти не маю.
А то надо.
Так! Шумахер, перестань нас знімати в такий момент, бо ти вухо достанеш. Вася,
чуєш? Потій йобаний в рот. Ти знаєш,
то не капот, стоп!
Йоб твою, Ваня пішов аж по позеру.
Што за хуйня, блядь?
Але ти розбив, лампочка ціла.
я зараз по ниві
<laughs> Ту є в фарі.
Професійно зробив.
На, бо стратиш лампочку.
Ну, а не лампочка.
Блядь. Та, блін, я ся вже
задовбав.
Пиздец.
Блядь,
То не лампочка.
А, стоп.
Чекай, може б ми так заклеїли, то б ще було.
Суперклей не взяв. Коли ми зуби подавали, там...
Корегу, корегу.
Корегу чи корега?
Фу.
Каждый бере.